Данило Романович є одним із найяскравіших правителів середньовічної Європи. Він став першим королем в історії українського народу. Данилу Романовичу довелося жити в епоху постійних міжусобних війн за спадок колись могутньої Русі. А до цього ще й додалася потужна навала монголів. Але Данилу вдалося тримати стрій, тому давайте про все по порядку. Буквально за півхвилинки я хочу порекомендувати вам цікаві та ефективні курси по підготовці до З Н О. Якщо ви задумувалися над ефективною підготовкою з будь-якого предмету, то обов'язково зацініть курси З Н О крапка U A. На сайті ви самі зможете почитати купу відгуків від задоволених користувачів. А завдяки цьому промокоду вам нададуть чудову знижку на перший семестр навчання. До речі, вони також мають власний YouTube канал, тому якщо вам цікаво, то посилання на все це в описі під відео. А ми продовжуємо. Майбутній правитель Галицько-Волинської держави з'явився на світ у тисяча двісті першому році в родині київського князя Романа Мстиславовича, який вважався сучасниками найсильнішим з усіх давньоруських князів на рубежі дванадцятого-тринадцятого століть. Саме батько Данила в тисяча сто дев'яносто дев'ятому році започаткував Галицько-Волинське князівство, об'єднавши землі Волині та Галича. Однак йому не вдалося об'єднати всю Русь. У тисяча двісті п'ятому році Роман Мстиславович загинув в битві з польським князем Лешеком Білим. Галицькі бояри, в свою чергу, позбавили його малолітніх синів Данила і Василька княжого престолу. Відтоді розпочалася боротьба за престол, яка тривала понад сорок років. Галицько-Волинська держава втратила не тільки єдність, а стала ареною війн і нападів сусідніх держав. Данилу та його молодшому брату Васильку довелося боротися з різними суперниками – руськими князями, бунтівним галицьким боярством, а потім з поляками та угорцями. У тисяча двісті двадцять третьому році разом з іншими руськими князями Данило брав участь в битві на річці Калці проти монголів та був поранений у груди і відступив з поля битви. Весною тисяча двісті тридцять восьмого року Данило Галицький розгромив тевтонських рицарів під містом Дорогичином. У радянській історіографії ця подія замовчувалася навмисно, переключаючи увагу на більш значимий для російської історії факт – перше вторгнення монголів в східні князівства в тисяча двісті тридцять сьомому — тридцять восьмому роках. Монгольська навала стала для Данила випробуванням його якостей полководця та правителя. Головною проблемою Данила стала Золота Орда. У тисяча двісті тридцять дев'ятому році Данило посадив в Києві свого воєводу Дмитра, якому вже через рік довелося захищати місто від кочових полчищ. На жаль, ця оборона була невдалою, і тому після Києва тисяча двісті сорок першого року монгольські війська спустошують Галич та Володимир. Після остаточного ствердження своєї влади і могутності у галицько-волинських землях Данилові довелося відбути із посольством до столиці золотоординського хана, міста Сарай. Там галицько-волинському князю довелося визнати зверхність хана над собою, тобто визнати себе ханським васалом, за що Данило отримав ярлик на княжіння. Слід зазначити, що залежність Галицько-Волинського князівства від Золотої Орди була досить невеликою, на відміну від східних князівств. Необхідно було лише сплачувати данину і іноді надавати загони для подальших ординських походів.
Влада Орди була настільки умовною, що Данило міг спокійно і відкрито готуватися до звільнення від влади степовиків і шукати собі союзників. Правитель скористувався новою атмосферою політичної стабільності, щоб почати економічне відродження своєї держави. Князь переніс свою столицю в засноване ним місто Холм. Він прагнув перетворити його на величезний економічний центр. Правитель також зміцнював старі міста та засновував нові, такі як Львів, майбутню столицю регіону. Місто було названо на честь Лева, Данилового сина. Пошук зовнішньої підтримки сприяв орієнтації зовнішньополітичного вектора Романовичів на захід. Численні контакти із Польщею, Угорщиною, Чехією та Римом не призводили до конкретних дій. У тисяча двісті п'ятдесят третьому році Папа Римський відправляє посольство до Данила із короною і обіцянками допомогти у боротьбі проти Золотої Орди в обмін на перехід Руської церкви під юрисдикцію Риму. І наприкінці тисяча двісті п'ятдесят третього року у Дорогичині Данило Романович приймає титул короля Русі. Того ж року Папа Римський Інокентій четвертий оголошує хрестовий похід проти Орди і закликає Польщу, Чехію, Померанію і Сербію взяти в ньому участь. Саме на цю допомогу і розраховував Данило. Проте християнські держави Європи не мали зайвих ресурсів для ведення боротьби проти ординців. Так і не дочекавшись допомоги із заходу, король Данило розпочинає військові дії проти монголів самотужки. У тисяча двісті п'ятдесят четвертому році він звільняє правобережжя Дніпра по лінії Случ, Тетерів, Південний Буг і наближається до Києва, яким по ярлику володіє Олександр Невський. Карти Данилові сплутав литовський князь Міндовг, який, порушивши мирну угоду, напав на Галицько-Волинське князівство з півночі. Тому наступні два роки проходили у галицько-литовському протистоянні. А у тисяча двісті п'ятдесят дев'ятому році ординський полководець Бурундай розпочинає новий похід на південь князівства і пропонує або повномасштабні дії, або натомість зруйнувати захисні споруди міст та провести спільний похід на Литву. Не маючи достатньої кількості сил, Романовичі руйнують фортифікації Луцька, Кремінця, Данилова і Львова. І галицькі загони під проводом Василька відправляються до Прибалтики. тисяча двісті шістдесятого року загони Бурундая нарешті залишили Галичину та Волинь. В тисяча двісті шістдесят другому році Василько відбив грабіжницький набіг Литви, наздогнавши та винищивши обтяжених здобиччю литовців біля міста Небеля. Цього ж року в Тернаві Данило з польським князем Болеславом П'ятим продовжив перемовини про розмежування руських та польських земель. Особливо успішним видався похід Данила на ятвягів, яких вдалося нарешті змусити платити данину. тисяча двісті шістдесят четвертого року Данило помирає, і титул короля Русі і правителя Галицько-Волинського князівства переходить Василькові Романовичу. Великих конфліктів у середині князівства за владу не відбувається. Василько продовжив політику Данила і намагався перешкоджати війнам на території князівства, як із східними кочовиками, так і з західними сусідами. Дякую за перегляд. Якщо сподобалося, то натискайте вподобайку та залишайте коментар під відео. До зустрічі у наступному ролику.